Добрий вечір. Добрий вечір. <laughs> Як далеко ви зібралися?
Зі святом, да.
А, зі святом. Слава Україні! Трохи пройдемося в Горсад, да? Там сьогодні свято бір, бір-фестиваль. Кількість людей. Як на параді. О, оце я вже впізнаю Дерибасівську. Ага. <laughs> Ще минулі вихідні було значно менше, я казала, що багато, але щось не те. З цією музикою, що не, не можна на YouTube викладати за цих авторських прав. Не можеш передати атмосферу. Коли свою музику вимикаю звук всього відео, свою музику, вже не то.
Дерибасівська двадцять четвертого серпня, дуже багато людей, скрізь співають вуличні музиканти, в горсаду бір-фестиваль, це фестиваль крафтового пива, вуличної їжі і рок-музики, на який ми зараз підемо. Також чутно, що десь грає оркестр, зараз подивимось, де саме. Концерт присвячений Дню Незалежності, оркестр, танці, співають українські пісні. Дуже атмосферно, але, на жаль, знов-таки за Ютуба не можу вам показати в повному обсязі.
Маленьке проханнячко. Дістаньте, будь ласка, всі свої телефончики і вмі- вімкніть, будь ласка, ліхтарики. Усі, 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 будь ласка. Хочемо сьогодні подарувати вам справжній гімн єдності і незламності українських сердець.
Завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься. Ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики серця. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики серця. Серця.
Юлія Цивінська і Олександр Філіпов. Ваші бурхливі оплески!
Далі ми пішли в літній театр. Там дуже багато людей, бір-фестиваль, на який ми раніше з вами приходили. Ну, нічого нового я там не побачила, все як завжди. Виробники крафтового пива продають свою продукцію, вулична їжа, здебільшого там щось приготовлено на мангалі, м'ясо, рибка, овочі, дуже все смачно пахне. Я ж кажу, людей дуже багато, і ми там покрутилися, походили. Звісно, що купили пиво херсонського виробника Дрофа наших. Ми завжди підтримуємо Херсон, тому... Але вирішили звідти піти, тому що там навіть присісти не було де. А ще, до речі, на цьому фестивалі, я не знаю, як воно називається, пісні чи як, ну, я не знаю, як правильно назвати це, ну, пародія нет, співають піс-, пісні ей сі ді sea.
Вот, і всесвітньо відомий гурт ей сі ді сі, його переспівував український співак якийсь там, ну, напевно, хто в темі, той навіть знає цього українського співака, тому що він так круто співав, і зовнішній він навіть зробив такий образ, що від оригінала не відрізнити. Було дуже атмосферно, класно, той, хто любить рок-музику, той, ну, насолоджувався. Ми не дуже любимо, але трохи все ж таки побували, почули ці пісні, купили херсонське пиво і пішли. Ось так виглядала Дерибасівська, міський сад двадцять четвертого серпня. Дуже багато людей, ще раз підкреслюю, скрізь ідуть концерти, патріотичні, не тільки. До речі, Бірфест, от этот пивной фестиваль, він завжди збирає гроші на допомогу зе ес у. Теж так. Так що так чи інакше, воно все, все рівно зводиться до підтримки наших героїв. Слава ще раз нашим героям за змогу таких концертів і такого відпочинку. Моє відео на цьому не закінчується, тому що наступного дня, ви пам'ятаєте, що я вам казала декілька днів тому, на чому я хочу прокатитися? Так, на оглядовому колесі. І я це зробила. Дивіться, як це було.
Друзі, цей день настав. Ми зараз з мамою і Танею без Расті. Растя залишилася з дідушкою дивитися футбол, а ми приїхали в парк Шевченка. Для чого? А для того, щоб покататися на оглядовому колесі. Я вам про це кажу, і в мене вже адреналін такий, я ж ух! Ну що, будемо переборювати свої страхи? Ви зі мною?
Вона дзвонила. Вони вже вдома полежали, в Альони голова болить. Е, зараз підуть, передінуть, підуть фотографувати. Ось сюди, да, високо.
Дівчата, ви готові? Мама не боїться, Таня боїться, я боюся. Я кажу, в мене зараз перестане працювати апаратура, тому що руки мокрі <laughs> від вологи підвищеної. Я не можу. Такий адреналін, а ми ще не сіли. А мама каже, та чо? Кажу, нормально. <laughs> А ми коли йшли сюди, то батько каже мамі, поїдеш з ними, будеш їх підтримувати, бо вони бояться. Вона сказала, добре, добре. Так що, отак, друзі. <laughs> Таня, все добре? <laughs> Мама.
<laughs> Друзі, подивіться на цю гойдалку. <laughs> Боже, який капець. Я в шоці. Боже, в мене таке враження, що хтось із них зараз вилітає. От просто я навіть бачу. Це взагалі треш.
Там так волосы цепляются, я просто головой, я вообще не понимаю.
Мені страшно на це дивитися. Да, боже, кошмар.
Боже мой, она сумочка или что это у нее в руке? Белый рюкзачок, видишь? Белый рюкзачок мотыляет, конечно.
Боже, мама мія. Ну, п- пам'ятаєш, Скадовське Серега з Андрієм на чимось подобним, тільки на двох була, да, і вони так теж, да, Серега з Андрієм катали. Теж їх там таке витворяли, їх в різні сторони. А. Фу, я не могу, девочки, что мне делать?
Что, тебе плохо?
Дышим чи що?
Давайте опять песню какую-то, Монатика.
Какую?
Да не, ну, ну вы придумали, что это за удовольствие такое, что вы...
Моя Одеса.
Ах, Одесса, жемчужина у моря.
Одеса. Ні, ні, не надо на російській мові співати.
Ах. Э, хорошо, давайте на українській. Несе Галя воду, голови клопиця.
А, Таня, все, я все дивлюся вже. Таня, дивимось, дивимось, красиво.
Я потом буду на обратном пути.
<laughs> На відео, на відео. Ти на відео будеш.
На видео посмотрю. Мама,
Как Лена это? Я кажу: "Лена, пішли по берегу пройдемося". Вона каже: "Ні, я не піду". Я кажу: "Ну ти ж повинна подивитися". Вона каже: "Я все подивлюся в тебе на відео. Іди, іди, Наталя".
ну, тоже правильно, да. Мама, скажешь, когда мы будем спускаться?
То-
Наташа, потом, я на втором круге открою глаза. Я пока сейчас.
Таня,
Наташенька, а,
главное, чтобы он был тот второй, Таня.
Все, то у нас был пик. Начинаем опускаться. Да, да, да.
начинаю чуть-чуть, да?
Поэтому он остановился там на несколько секунд даже.
Хорошо, сейчас я не хочу.
Ну, минут.
Ага, хорошо.
<laughs> Таня. Не, я уже все. Та огонь, американские горки.
Я американец.
Та вон, подивись. Поняла? Все, і ти з висоти можеш на них. Та. Друзі, ну що, ми це зробили. Три круга буде. Я зробила це перше, фух, м- мені було страшно, але я очі не заплющувала, як Таня. Фух. Руки мокрі.
А тебе реально не страшно?
Да нет, ну, ну, я бы, если бы сильно было так, я бы честно сказала, что не надо.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
Все, я зараз буду все розглядати.
I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light.
Ну, принаймні на цій стадії, може, на самому верху і ні. Друзі, це кайфуліки, що я вам можу сказати?
Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Ви переосилюєте свої страхи, прорабатываєте їх. На другому колі Таня розплющила очі.
Так было и в тот раз, да. Я тоже первое не могла смотреть, второе уже начала <laughs> открывать глаза.
А на третю, що вже терен-тен-тен, <laughs> уже танці.
Держи, Наташа, держи.
А. Я тобі потім розкажу, як твоя дочка, коли ми з нею каталися теж на іншій качелі. Я кажу: "Соня, тримайся", а вона почала: "Та чо ти, та чо ти, от мої ручки".
Ну, она, да, она в этом плане, да.
Я думала, що я ж вообще, що в мене буде.
А помните, как в Скадовске, когда Серега ее покатал на чертовом колесе?
О, то було, да.
Ой, да, помнишь, когда они...
Скадовський, Серега малой, ну як малой, підліток, да.
Да, когда мы, да, идите вперед, мы вас догоним. А
Підліток, всі пішли в А Т Б, чи що, залишили Серегу з Сонею, виходимо, н- немає їх. Де вони? Починаємо шукати, а вони виходять з оглядового колеса. Він каже: "Я її катав на оглядовому колесі". Боже, ми чуть всі не це. Соні там скільки, п'ять років було, ну мала, може, і менше, менше.
Не, меньше, я думаю, что еще меньше.
Да, наверное, наверное.
Не-не-не, мне кажется, что еще она такая, года три где-то.
І Серега, да. Виходять.
Стадиона только я что-то не, не увидела.
А я, кстати, да, подожди, а где стадион, Наташа?
Стадіон?
Потому что мы прям, Ну, он,
Ну, он там, там.
Да-да, вот сейчас он, может,
мы прям в прошлый раз, когда ездили, вот прям яркое воспоминание стадион, что увидели
стадион.
Ну, зараз будемо, див...
стадион. А сейчас что-то не...
будемо дивитися.
Что-то тогда он был как-то <laughs> ярче виден.
А может, деревья были немножко, но мы же тоже летом были.
Да, может, тоже летом были, да.
Де?
Море, стадион. Стадион так стадион.
Да.
Это мы уже, это третий уже?
Третя, третя.
Ну, сейчас.
Зараз ми їдемо на американських горках. <laughs> Їдемо. Мама не їде з нами, тільки я і Таня.
Я, я не кричала там, я такі звуки издавала, як страшний звір. А, а, отак я робила.
Я думала, что нас выгонят, конечно.
Ой, я просто так. Це очень страшно.
Что-то так быстро вас